Так, потрібна порада. Є ось таке решето. Нижнє Дойцфара. Це у нас Фрунзе сімдесят. Брав я минулого року нове. Ось так от зробив. Ну і півтора сезону і все, його, його порвало. Що, що, що з цим робити? Треба якось домолотити пару городів. Ну, його далі починає рвати посередині. Воно тоньке, це є півторачка, ну але воно нове. Мало би служити. Таке ж є на сою вон. І так само його починає рвати. Воно нове. Я не знаю, що з цим зробити. Тут почало рвати, тут воно почало рвати. Ну, а от були старі решета, по п'ятнадцять-двадцять років не витримали, їх не рвало. В чому причина? Метал не такий, чи що? Чи я, може, щось роблю не так?